Пане Максиме, мої вітання, слава Україні.
Вітаю, героям слава.
Чимало тем для обговорення. Ми знаємо, геополітична ситуація, вона, як завжди, динамічна. Тож почнемо із новин, які стануться наступного тижня, вісімнадцятого грудня у Брюсселі Володимир Зеленський буде зустрічатися із сімкою європейських лідерів. Планують обговорити припинення війни і, можливо, миротворчу місію, розгортання її серед учасників Шольц, Макрон, Дуда, фон дер Ляєн, Мелоні, Стармер. Чи можна очікувати від цієї зустрічі якихось конкретних результатів, зважаючи на формат? Чи це більше така демонстрація єдності і перед Росією, і перед Штатами?
Я думаю, що тут на цій зустрічі вже буде якась конкретика, тому що вже дуже активно, зокрема, Еммануель Макрон просуває ідею з тим, що якщо раптом буде реалізовувати сценарій, за якого відбудеться зупинка конфлікту по лінії розмежування, Україні потрібні будуть якісь гарантії. І якщо це буде не НАТО, то що це буде? Як це буде виглядати? Зокрема, і заклики з Вашингтона вони також чують, що європейські війська мають забезпечити ці гарантії безпеки. І сам Макрон, в принципі, виступав з подібною ініціативою, ініціативою вже до того, що війська окремих країн Європейського Союзу в разі зупинки війни по лінії розмежування, початку якихось переговорів, їх контингент розміщується по всій лінії розмежування, і таким чином вони виступають нібито гарантом ось цієї безпеки і е, підписаних потенційних якихось е, угод. Про це говорилось і раніше, така теорія припускалася, але тоді називалась більше такою нереалістично-конспірологічною, але зараз ідуть розмови вже досить відверто, і я впевнений, що під час цієї зустрічі дана тема, вона також буде обговорена.
Ну, ми пам'ятаємо, так, минулого тижня Макрон у Варшаві, перебуваючи з польським керівництвом, про це говорили. Потім Варшава публічно такі наміри начебто спростувала і кажуть, будуть вирішувати самі. Але от джерела все-таки кажуть, та, що Європа розглядає коаліцію з п'яти-восьми країн, які готові гарантувати якусь безпеку і мирну, мирну угоду. На вашу думку, хто б міг долучитися реально до цієї коаліції?
Ну, Франція є фронтиром цієї історії, тому я думаю, що на їхні війська ми можемо розраховувати. Очевидно, що це будуть Литва, Латвія, Естонія. Вони не залишаться осторонь цієї ідеї, вони вже неодноразово про це говорили. Ще раніше я чув про подібні ідеї і позитивне ставлення до такого варіанту від Швеції, що також цілком можливо. Мало вірогідно, що це буде Німеччина, вкрай маловірогідно. Велика Британія можливо, Данія дуже навіть можливо.
Польща під сумнівом, але я думаю, що вони також можуть на це наважитись в теорії. Там...
Здається, Італія заявляла про наміри.
Та, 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 до речі, такий цікавий момент, що ось, коли розмова йшла, наприклад, про створення армії Європейського Союзу, традиційно цим питанням Франція опікувалася, його пушила. Але ми почали чути такі речі із Італії також, і тому, ну не тільки тому, але й в цілому, що Італія може приєднатися, Джорджа Мелоні досить так сприятливо до України ставиться, і в теорії, якщо дійсно мова дійде до початку якогось переговорного процесу, я думаю, що ну, от якраз кількість п'ять-вісім країн, вона виглядає досить реалістичною. Ну і, звісно, важливо, от головне завдання, щоб до цих восьми країн входили Франція і Великобританія, тому що, що правильно, це країни з ядерною зброєю, єдині країни в Європейському Союзі, Великобританія не в Європейському Союзі, але е, тут в, в Європі, які мають власну ядерну зброю і досить таки непоганий арсенал, тому це було б досить, досить важливим для нас.
Ось агентство Reuters пише, що відправка миротворців, можливо, так, роз'єднала Євросоюз, і начебто ця от розбіжність дуже послаблює позицію України перед можливими переговорами. Чи згодні ви з цим, чи справді це так? І друге питання, зважаючи на всі ці розмови на цю тему, що ви чуєте з Росії? Яка реакція Кремля?
Слухайте, я б не сказав, що ці розмови роз'єднують, тому що ну, Євросоюз, він не є прям повністю однорідною такою субстанцією. Там є Угорщина, яка, в принципі, з більшості питань має абсолютно іншу думку, що стосується особливо України. Є ряд країн, які просто там бояться. Я не думаю, що це призводить до якогось негативу, тому що нам потрібна конкретика. Ми зараз говоримо про конкретні гарантії, тому що ну, фактор переговорів, його не можна виключати, скажімо так, і потрібно, що потрібно нам в першу чергу? Це безпекові гарантії, які будуть вказувати на те, що ці домовленості, вони будуть дотримані. І варіантів не так багато. Є НАТО, там все складно, хоч і не неможливо, скажу так. Але є ще й ось такий варіант, який виглядає більш реалістичним, направду. І те, що це комусь може не подобатись, ну запропонуйте, запропонуйте щось краще. Тому що це ось порожнє критиканство, що ні, це там ескалація, це туди-сюди. Ну а які варіанти? Що ви нам пропонуєте? Нічого не пропонуєте, тоді е, просто не заважайте. Не думаю, що це якимось чином сильно е, послаблює позиції України, переговорні. Е, для мене це так не виглядає. Навпаки, оцей пошук конкретики, він, е, по-перше, показує те, що ми є договороздатними.
і що ми шукаємо варіанти, що ми відкриті до проговорення варіантів, і те, що президент навіть зазначив, що сценарій з гібридним входженням України до НАТО є можливим. Пам'ятаєте, який раніше ми від нього відмовлялись, розмови йшли, що там Україна по там а-ля німецькому сценарію, спочатку територія вільної України входить до НАТО, потім те, там, ми зобов'язуємось на військовим шляхом повертати тимчасово окуповані території. Щось типу такого. І зараз ми вже говоримо, ну, військово-політичне керівництво говорить, що такий сценарій можна розглянути. Окей. Що стосується Росії, то, звісно, їм все це не подобається. Будь-який варіант, який буде містити в собі гарантії безпеки для України, він для них є неприйнятним, тому що, що правильно вони захочуть ще через деякий час зайти ще з одним заходом і захопити вже решту України, тому що, ну, це ж не питання якихось пари областей, це екзистенційна війна, де вони хочуть просто винищити українську націю і, в принципі, викорінити українськість, те, що вони зараз роблять на окупованих територіях, закриваючи оці, усі школи, де українською мовою викладали, забороняючи українську мову, називаючи непотрібною, там, спалюючи книжки українські і так далі. Це все буде і тут, якщо вони повернуться з другим заходом. Ми це розуміємо, і варто пояснювати це нашим партнерам. В результаті, якби вони розглядали це як компроміс, те, що можна побачити, що вони сто відсотків будуть стояти на тому, що жодного НАТО, що для них це пункт, який не обговорюється і не є неприйнятним. І якщо, наприклад, навіть НАТО не буде всерйоз, але ми скажемо, ось є НАТО, вони скажуть ні, ми такі, ось є другий варіант, ви там собі зможете розказати, що ну, ми здобули, Україна не входить в НАТО, але ми отримуємо реальні гарантії безпеки там від, від цих країн. Тому Росія направду не в такій сильній позиції, як вони хочуть здаватись. У них є е, значні успіхи на е, лінії фронту, на Донецькому напрямку, хоч великими втратами, але вони просуваються вперед. Але не тільки цим вимірюється їх сила, сила їх позиції, тому що ну, вони втрачають геополітичну вагу. Е, Сирія їх направду дуже сильно підкосила. Вона, вона показала, що Росія не може транслювати свій вплив на декілька напрямків без втрати якості і там з можливістю досягати якихось результатів. І як колись перемога в Сирії їх дуже, Сирії дуже сильно посилила, так зараз вона їх дуже сильно послабила. І це в тому числі те, через що ми можемо тиснути.